Слава Богу! Ми будемо продовжувати наше служіння. Дякую кожному, хто тут є. І сьогодні хочу сказати на таку тему. Те, що ти втратив, Бог відновить. Відновить. Це його характер. Цей принцип ми бачимо в Слові Господньому. І ми будемо зараз читати одну історію із Біблії, яка так яскраво от саме оцю рису Божу нам показує, висвітлює. Це друга книга Царів, 8 розділ, 1 до 6 вірша. Якось Єлисей сказав тій жінці, сина якої воскресив, такі слова: «Вставай і разом з родиною вирушай і замешкай у якомусь іншому краю, оскільки Господь вирішив спровадити на цей край голод, який лютуватиме у цьому краю 7 років». Жінка так і зробила, зібралась і вчинила за словом Божого чоловіка. Вона вирушила разом з родиною і 7 років мешкала у філістимському краю. Як же закінчилося 7 років, то жінка повернулася з філістимського краю і пішла до царя просити про свій дім та про своє поле. В той час цар якраз розмовляв з Гехазієм, слугою Божого чоловіка, розпитуючи: «Розкажи мені про всі ті величні діяння, які звершував Єлисей». Власне, саме в той момент, коли той розповідав цареві, як Єлисей воскресив померлого, сталося так, що війшла та жінка, сина якої той воскресив, аби викласти перед царем справу про свій дім та про своє поле. Гехазій тут же сказав: «Мій володарю, царю, це якраз та жінка, а це її син, якого Єлисей повернув до життя». Тоді цар запитав жінку про її справу, і вона все розповіла йому. Після цього цар приставив до неї одного урядовця, наказавши йому: «Потурбуйся, щоб їй було повернуто все, що їй належало, разом з усім прибутком від поля з того дня, коли вона залишила свій край і до сьогодні». Така історія. Ми читаємо цю історію про пророка Єлисея, про те, як він робив, які він чудеса робив, і про цю вдову, про цю жінку, якій все було повернуто, не просто повернута земля і будинок, яким користувалися 7 років. Це вже величезне благословіння, правда?
Коли ти залишаєш на 7 років, приходиш і тобі вертається твоя власність. Але їй повернулося весь прибуток за 7 років від поля, від її господарства. Це так робить Бог. Ви знаєте, Єлисей – це прообраз Ісуса Христа, тому що його служіння супроводжувалося служінням людям в їхніх нуждах. Всі його чудеса, крім одного, були направлені на нужди людей із-за Божого милосердя і любові до цих людей. Наприклад, в нього була пророчеська школа, були пророки, які навчалися цьому служінню бути пророками. І в той час, якби була нужда і був голод. І один чоловік приніс 20 млинчиків з кукурузи, чи з ячменя, 20 млинчиків, невеличких, яких би хватило б тільки, щоб один чоловік наївся. Єлисей сказав, що наїдяться всі і ще залишаться. Було чудове, чудесне примноження цих ячмінних хлібців маленьких. Це було чудо. Наприклад, один із його учнів позичив сокиру і якби неакуратно з нею поводився, і вона впала в річку і потонула. Єлисей зробив чудо, що сокира всплила. Потім, коли він відвідав місто Єрихон, там були отруйні джерела. Ріка, яка там була, джерела, які там були, вони були отруйні, і вода, вона була непридатна для користування, для поливу і для пиття. Єлисей зробив чудо. І та ріка, ті джерела оновилися і стали чисті і придатні для використання. Для людей, в їжу і для їхнього господарства. Наприклад, коли вороги прийшли до нього, він чудом був визволений від їхнього втручання, від їхньої присутності, тому що вони прийшли взяти Єлисея або живого, або мертвого. Господь осліпив їх, він їх привів в Самарію і накормив.
І відпустив. Написано в Біблії, що ті загони більше ніколи не поверталися в Ізраїль. Вони були тронуті, який Бог в Ізраїлі. Я тільки назвав тільки 5 чудес, але їх було 16. 15 із них вони були направлені на служіння людям. І ви знаєте, оця жінка, вона, про яку ми читали цю історію, вона прийняла Єлисея. Вона була, знаєте, чим захоплена? Вона до чоловіка свого прийшла і сказала, там є один Божий чоловік, він святий. Давай йому послужимо. Давай побудуємо йому будинок, і він, коли захоче, може прийти там відпочить, і ми його будемо кормити. Вони так зробили. І це тронуло Єлисея, от його така турбота із-за того, що він Богу належав. І вона сказала, він святий. І коли прийшов час, вона була визволена від голоду, тому що ми читали цю історію, їй була порада, щоб вона пішла в іншу країну, поки тут голод, а потім вернулася, і все їй було повернуто ще й більше, чим... Тобто вона нічого не втратила. Вона навіть мала прибуток. Ви знаєте, в Слові Господньому написано, що ось Ісус якраз оце і розробив, і продовжує робити в нашому житті, в житті людей. Він дає нам Божу благодать. Знаєте, для чого Божа благодать? Це коли в тебе вже не достає твоїх власних ресурсів, які б вони не були, чи в здоров'ї, чи в фінансах, чи в мудрості, в чому-небудь. Тобі дається Божа благодать, щоб нужда була твоя задоволена. Це дія Божої благодаті. І давайте ми прочитаємо у другому посланні Коринтян, 8 розділ, 9 вірш написано: «Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим заради вас, Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням». Тут написано, щоб ми збагатилися Богом от завдяки Його зубожіння, тобто Його зубожінням ми збагатилися. Як це можна зрозуміти? Справа в тому, що Він віддав себе в жертву. Це була величезна його самопожертва ради спасіння людей, щоб вони мали доступ до Бога і користувалися Його Божою благодаттю і Його Божими можливостями. І тому Господь, Він зараз наповнює от своїм Божим добром нас в наших земних нуждах. Але ми знаємо, що у вічності ми ще будемо мати вічну радість і вічне життя. І це зробив Він. Тобто, із-за того, написано, Він збагатив нас своїм зубожінням. Тобто, з чим це Він збагатив? Тим, що Він пішов на самопожертву раді нашого спасіння і відкрив нам дорогу на небеса. І цим нас збагатив. Ви знаєте, що Господь, Він той самий і сьогодні, про якого ми читаємо в Старому Завіті, яке добро прийшло в життя цієї жінки. І в псалмах написано, 145-й псалом, 8-9 вірш написано: «Милосердний і співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові, Господь добрий до всіх, його милосердя помітне на всіх його вчинках». Ви знаєте, коли Господь приходить до нас із своєю допомогою, із своєю Божою благодаттю, із своїм добром, Він робить це надзвичайно високоякісно і захоплююче, тому що одна була вдова в Ізраїлі, яка мала величезний борг. І той чоловік, якому її ще чоловік заборгував, а чоловік її помер. Він приходить до неї і каже, щоб ти могла розплатитися з боргом свого чоловіка, я візьму твоїх дітей в рабство. І ви знаєте, вона звернулася до Єлисея. Єлисей неї спитав, а що в тебе є? Вона каже, в мене є невеличкий, невеличкий глечик, маленький сосуд із дорогоцінним єлеєм, який дуже дорого коштував. Коли була ситуація в житті Ісуса Христа, і на нього була вилитий отакий сосуд оцього єлея, то він, знаєте, скільки коштував? Він коштував, це була ціна зарплати, це була зарплата, річна зарплата людини. От скільки коштував отой сосуд. Алавастровий сосуд мира. Тобто це дорогоцінний єлей. І от вона каже, в мене оце тільки оце залишилося.
Знаєте, що робить Єлисей? Він каже: ти візьми, збери всі глечики, які ти знайдеш в себе вдома, а потім у сусідів теж візьми, закрий двері і починай наливати із цього маленького глечика в ці великі глечики. І вона почала це робити. І в Біблії написано, що єлей лився до того часу, наливав оці великі сосуди, поки хватило оцих глечиків. І коли вона спитала у свого сина, а ще є глечики? Він каже, немає. І закінчився єлей. Вона змогла розрахуватися з усіма боргами і ще й досить безбідно жити. Можливо, вона вже стала бізнесменшою. Оце так робить Бог. Знаєте, він надзвичайно високоякісно і захоплююче робить в нашому житті, коли він приходить, щоб допомогти. Одного разу Ісус був запрошений на весілля, і там закінчилось вино. Він зробив чудо, щоб визволити від великого сорому нареченого жениха, тому що він приготував цей бенкет весільний. Він взяв і перетворив воду в вино. І коли розпорядник цього весілля попробував, він сказав, то це ж дуже дороге вино. Зазвичай його дають в самому початку, тому що його дуже мало. А ти зберіг його на кінець свадьби, оце ти молодець. А знаєте, чому так трапилося? Тому що наречені запросили Ісуса. Коли ми запрошуємо Ісуса в своє життя, от Він робить такі неймовірні, захоплюючі речі, коли в нас є потреба і нужда. Той наречений навіть і не знав цього, що в нього величезна проблема. І може бути зараз величезне фіаско. І дуже сильно буде соромно. І всі будуть говорити, який він же бідний, нещасний, що в нього навіть і вина не хватило. А тут раптом в нього дуже багато, і ще й високоякісного, і ще й дорогого вина багато дуже. Так робить Господь.
Знаєте, ця історія про цю жінку, про яку ми з самого початку почали говорити, вона показує, який наш Бог. Справа в тому, що якщо ми в своєму житті щось втрачаємо, то Він повертає нам це, те, що ми втратили. Повертає з прибутком великим і в новій якості те, що ми втрачаємо. Знаєте, сьогодні наша країна, вона терпить величезні страждання із-за цієї несправедливої війни. І дуже багато людей втратили майно, близьких. І сьогодні от наш народ, він в нужді, він потребує ось цієї допомоги перед Богом. І знаєте, от Господь, Він бажає от повернути людям в новій якості, з більшим прибутком, якщо ми йому довіряємо. Це звучить, знаєте, так якось смішно, там, можливо, хтось буде слухати це і сміятися, і, знаєте, не вірить в це. Але ми розповідаємо правдиві історії і житті людей, які оце отримали від Бога, які втратили, були в скрутних надзвичайно становищах, але коли Господь вийшов на допомогу, Він віддав все, що вони втратили, ще й з величезним прибутком. Він такий сьогодні і у нас, і в нашій ситуації, і в нашій Україні, і з нашими людьми, які втратили все, а можливо дуже багато втратили. Він може це повернути. Але тільки через прийняття Сина Божого у своє життя. Сьогодні, тому що Господь Ісус, це Він Бог всемогутній. Він воскресить може з мертвих. Але сьогодні дуже багато недовіри до Бога, образи на Бога із-за цієї війни. Справа в тому, що Господь, Він Творець. І ми маємо потребу в ньому, а не Він в нас. І знаєте, недовіра і образа на Бога нічим не оправдана взагалі.
А вона появилася і вона є в серцях людей тільки із-за нерозуміння Бога, незнання Його і невіри в Нього. І ось є в людей таке нерозуміння Бога. Але давайте прочитаємо з вами книгу пророка Ісаї, 55 розділ, 8-9 вірш, тут написано ось що. «Бо думки мої не ваші думки, і дороги ваші не дороги мої, говорить Господь. Бо наскільки вище небо над землею, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, і думки мої за думки ваші». Знаєте, у Бога Бог набагато глибше і більше, і краще бачить і розуміє абсолютно всю ситуацію, яка відбувається в нас, коли якісь проблеми, і в нашій країні теж. Він краще це все бачить. Потім послання римлянам, 11 розділ, 33-34 вірш. «О глибина багатства, премудрості і знання Його, як недосліджені присуди Його і недосяжні дороги Його, бо хто пізнав розум Господній, або хто був дорадником Йому». Ви знаєте, його плани, вони набагато мудріші і кращі. От так написано в Слові Господньому. Потім, знаєте, є образа на Бога. Був такий праведник Іов. Він пережив надзвичайно величезні страждання. Він був ображений. Він хотів, щоб Бог прийшов до нього, і Бог відповів йому, за що його спіткало величезне горе і страждання. Він втратив абсолютно все, що в нього було. 10 дітей, все своє багатство і навіть здоров'я. Він заживо вмирав. Його тіло все гнило. І в нього було одне питання: Господь, а чого так трапилося? А він був найкращий із людей на світі. Так про нього сказав Бог. І ви знаєте, ми потім розуміємо і бачимо, що це допущено було Богом. Більш того, Господь сказав, це взагалі заплановано в мене, заплановано до тебе, Іов, щоб так трапилося. І ми тепер якби знаємо причину, чому. Тому що, щоб доказати оцьому ворогу нашої душі, що людина може любити Бога просто із-за того, що він Бог. Без всякої вигоди, тільки із-за того, що він Бог і її Творець. І це Бог доказав через страждання Іова. Ви знаєте, Іов не отримав ніякого пояснення. Але коли прийшов до нього Господь, знаєте, в нього всі питання зникли, і всі переживання зникли в його присутності. От такий Бог. Бог відновив все, що він втратив, в 2 рази більше, ніж він втратив. І він ще прожив після того 140 років. Знаєте, Господь йому не пояснював, чого так трапилося. Нам зараз це зрозуміло, тому що ми вже відкуплені кров'ю Ісуса Христа. І ми тепер розуміємо, що потрібно, щоб якийсь праведник пострадав надзвичайно сильно, навіть аж до смерті, щоб всі люди спаслись. Ми це розуміємо зараз. Іов тоді не розумів, чому потрібно йому, праведному людині, страждати. Ви знаєте, і ще у одного пророка Авакума теж була якби така образа. Перший розділ, другий, третій вірш написано, він не розумів, Господь, чому взагалі ти допустив зло? Ми сьогодні задаємо питання, Господь, чого ти допустив зло в нашій країні? Він казав так: доки, Господи, я кликатиму, і ти не чуєш. Буду кричати до тебе про насильство, і ти не спасаєш. Для чого даєш мені бачити злочинство, а дивишся на біду? Ви знаєте, чому так трапилося в нашій країні? Можливо, це ціна визволення від нашого демонічно-комуністичного насліддя, в якому жили наші батьки. Можливо, це ціна цього, щоб ми визволилися від цього зла. Потім, ви знаєте, є невір'я в серцях людей. Тобто люди якби не довіряють Господу.
А в Біблії написано, що без віри не можна догодити Господу. Тільки той, хто вірить, він може догодити Господу, що Він є, і що віруючим тим, хто його шукає, Він дає нагороду. Виявляється, тільки через віру і через довір'я ми можемо отримати те, про що ми сьогодні говоримо. Відновить Господь може все те, що втрачено, тільки через віру і через довіру до Нього. Ви знаєте, коли Авакум задавав оце питання Богу, чого ти зло допустив, а потім появився в його присутності, знаєте, що Авакум міг сказати? Перед цим він не розумів, для чого Господь ти допустив зло. А коли він опинився в Божій присутності, дивіться, які він слова сказав. Тому, хоч би не розцвіла смоківниця, і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоча б не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді, це 3 розділ, 17 вірш, то тоді радітиму в Господі, веселитимусь в Бозі мого спасіння, адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе. Знаєте, що зрозумів Авакум? Він зрозумів, що джерело радості – це Бог. І от коли ми будемо розуміти, що джерело нашої радості, нашого спасіння – це Господь Бог, Він відновить все те, що ми втратили. В надзвичайній якості. Слава Богу. Тому, коли Він не пожалів Сина Свого, написано в Слові Божому, то як разом з Ним не дарує нам все? Тобто, в цьому потрібно віра і довір'я Господу. Пам'ятаєте, як ця жінка, яка служила в нуждах Єлисея, захоплювалася цим Божим чоловіком? Вона казала, він святий, давай йому послужимо. І цим самим вона показала, що вона благоговіє перед Богом Єлисея. Слава Богу. Давайте ми з вами помолимося.
Господі, ми славимо ім'я Твоє святе, і ми дякуємо Тобі, Господі Боже, за Твої, Боже, істини, які Ти нам, Господі, залишив на сторінках Слова Свого. Ми дякуємо Тобі, Господі, що Ти той, хто, Господі Боже, заплатив величезну ціну для нашого спасіння, Господі. І Ти наш вічний Господь і Бог святий. Боже святий, Ти чудний Бог, який можеш, Боже, відновити і восстановити все те, що, Господі, втрачено, Боже святий, в нашому житті, в житті наших співвітчизників, нашої країни, Господі, тому що Ти Бог всемогутній. Тому, Боже святий Ісус, ми віримо, Господі, в Тебе, і ми надіємося, Господі, на Твою милість, на Твою благодать, що Ти почуєш, Господі, наші, Господі, благання, Господі, Боже святий, народу, який дійсно, Господі, сильно страждає від цієї війни, Боже, і продовжує це страждання йти, але ми віримо, Господі, що Ти нас не залишиш, і що Ти визволиш, і що Ти спасеш. І прийде, Господі, Твоє благословіння і відновлення в наше життя і життя нашої країни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.